Добрий день, шановні учні та учениці восьмого класу! Вітаю вас на уроці української літератури. Поставте відео на паузу та занотуйте в зошити дату та тему уроку. Виразне читання, Дмитро Кремінь, «А де ж те скіфське золото?». Історична тема у творчості поета, проблема історичної пам'яті, її актуальність, образ давньої Скіфії у вірші, особливості авторського стилю. Сьогодні ми з вами поринемо в захоплюючий світ поезії Дмитра Креміня, українського поета, який у своїй творчості порушує важливі теми історичної пам'яті і національної гідності та духовної спадщини. Тема нашого уроку – виразне читання поезії «А де ж те скіфське золото?». Цей твір відкриває перед нами образ давньої Скіфії, могутньої і вільної, та водночас загубленої у часі. Мета уроку – освітня. Ознайомити учнів із творчістю Дмитра Креміня, зокрема з його віршем «А де ж те скіфське золото?», розглянути історичну тему в поезії, пов'язану з питанням збереження історичної пам'яті та її актуальність, навчити розпізнавати образи і символи, що використовує поет для вираження ідеї. Розвивальна – удосконалити вміння виразного читання віршу, передаючи емоційне забарвлення твору, сприяти розвитку навичок аналізу поетичних образів та засобів художнього вираження. Виховна – виховувати в учнів повагу до історії своєї країни, значення історичної пам'яті та її вплив на сучасність, сприяти розвитку національної свідомості через розуміння важливості збереження культурної спадщини. Діти, опрацюйте ребус, розгадайте закодоване слово. Правильна відповідь – Дмитро Кремінь. Дмитро Кремінь – український поет, публіцист, есеїст, перекладач. Народився двадцять першого серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року на Закарпатті, у селі Суха Іршанського району. Закінчив Ужгородський державний університет, працював журналістом, викладачем та ректором, жив і творив у місті Миколаєві. Автор численних поетичних збірок, серед яких найвідоміша «Пектораль», за яку у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році був удостоєний Національної премії України імені Тараса Шевченка. Його поезія глибоко філософська, патріотична, сповнена історичних мотивів та символів. Дмитро Кремінь багато писав про українську ідентичність, культуру. Помер двадцять п'ятого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року в Миколаєві.
Пропоную вам пригадати відомості з теорії літератури. Виразне читання – це мистецтво відтворення в живому слові думок і почуттів, якими насичений художній твір, а також наміру виконавця і його ставлення до виконуваного твору від імені оповідача. Художнє читання – майстерність володіння виконавським словом, декламація від імені ліричного героя. Засоби виразного читання, техніка читання, логічний наголос, паузи, сприйняття розуміння, бачення і реакція, ставлення читця до твору, мета читання й інтонація, зв'язок з аудиторією. В окличних реченнях слова здебільшого виділяються підвищеним тоном, в простому розповідному реченні – висхідним, підвищення голосу, інтонація поєднується із низхідною – зниженням. У питальному реченні інтонація йде на підвищення до слова, на яке припадає логічний наголос. Слова, що після нього вимовляються майже на тому самому рівні. Ми з вами добре попрацювали, наші очі втомилися, тож подбаємо про себе та виконаємо гімнастику для очей. Відпочивши, переходимо до виразного читання. Поставте відео на паузу та, використовуючи набуті знання, читаємо поезію усвідомлено, вдумливо, з розумінням її змісту та художніх образів. Діти, яка актуальна проблема порушується у творі?
Історична тема у творчості Дмитра Креміня посідає важливе місце. Проблема історичної пам'яті, її актуальність порушена у творі «А де ж те скіфське золото?». Центральним у вірші є образ давньої Скіфії та її культурної спадщини. Для стилю Дмитра Кременя характерні посилання на грецьку та римську міфологію, біблійні персонажі, а також простота і водночас глибока увага до історії. Цікаво, що доля скіфського золота майже детективна. Колекція «Крим. Золотий острів у Чорному морі» виставлялася в Амстердамському музеї Алларда Пірсона у лютому дві тисячі чотирнадцятого року, ще до того, як російські агресори незаконно окупували Крим. Виставка складалася з колекції експонатів п'яти музеїв, один з яких розташований у Києві, а чотири на території півострова. Серед понад п'ятсот шістдесяти експонатів виставки – артефакти зі скіфського золота, церемоніальний шолом, дорогоцінне каміння та мечі стародавніх греків і скіфів. Вартість колекції становить приблизно десять мільйонів євро. Окружний суд Амстердама ухвалив рішення повернути експонати Україні, проте росіяни подали апеляцію з метою залишити українські скарби собі. Верховний суд Нідерландів постановив, що скіфське золото, яке роками було предметом судової тяганини в Нідерландах, має бути повернуто Україні. А зараз словникова робота. З'ясуйте значення маловідомих слів, ужитих у творі, щоб краще зрозуміти зміст і художні образи поезії. Тієра – бойовий корабель античності, на якому веслярі розміщені в три яруси з обох бортів. Ольвіополіт – мешканець Ольвії, найважливішої грецької колонії у третьому столітті до нашої ери. Її площа сягала п'ятдесят гектарів. Гіпаніс – давня назва річки Південний Буг. Тумен – частина війська хана Батия, очільника Золотої Орди. Пропоную вам поринути в атмосферу мистецької галереї. Розгляньте зображення «Золота пектораль». Що вам відомо про таку ювелірну прикрасу? Які цікаві факти можете розповісти однокласникам? Золота пектораль – це унікальна прикраса скіфського царя, знайдена тисяча дев'ятсот сімдесят першого року в кургані Товста могила, що на Дніпропетровщині, українським археологом Борисом Мозолевським. Пектораль є справжнім шедевром скіфського мистецтва і одним із найцінніших археологічних скарбів України. Уважно перегляньте відео «Знахідка століття. Скіфська пектораль. Про що вона розповідає? Мистецтво в деталях» та дайте відповідь на запитання, що вас найбільше здивувало.
Того разу мисливці за скарбами помилилися. Все склалося так дивовижно, що археолог Борис Мозолевський записав: «Легше повірити у містику, ніж у те, що грабіжники справді могли не догледіти такий скарб. Варто було їм лише простягти руку ще на десять сантиметрів, і пектораль для людства була б назавжди втрачена». двадцять першого червня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, у день літнього сонцестояння, в пограбованому ще у давнину скіфському кургані Товста могила на Дніпропетровщині, Мозолевський натрапив на царську прикрасу, що стала знаменитою на весь світ як золота пектораль. Археолог був поетом і мрійником, закоханим в український степ, а степ щедро відкривав йому свої таємниці. Латинське слово «пектус» – це груди. Неважко здогадатися, де носили пектораль. Діаметр прикраси тридцять сантиметрів, вага тисяча сто сорок дев'ять грамів. Її виготовили литтям за восковою моделлю з гравіюванням, карбуванням, паянням та інкрустацією кольоровими емалями. Пекторалі приблизно дві тисячі триста років. Науковці вважають, що зробили її греки. У скіфів не було майстрів такого рівня. Проте прикраса передає скіфські ідеї, уявлення та побутові особливості. Про це трохи пізніше. Пектораль виготовили з золота дев'ятсот п'ятдесят восьмої проби, яке дозволило так точно передати найменші деталі, деякі з яких можна роздивитися лише при збільшенні. Прикраса складається зі ста шістдесяти елементів, кожен з яких зробили окремо, а потім приєднали. Яруси пекторалі тримаються на каркасі з порожніх всередині трубочок і з'єднані між собою з надзвичайною майстерністю, так що стики не видно навіть на значно збільшених фотографіях. А от невеликі потертості та сліди ремонту на пам'ятці можна роздивитися. Ймовірно, її носили років п'ятнадцять-двадцять. Це не просто прикраса, а справжня розповідь. Але про що? Зараз пояснимо. Три яруси, з яких складається пектораль, ймовірно символізують уявлення скіфів про три світи – реальний, божественний і потойбічний. Світ земного життя представлений на верхньому рівні, нижній відображає світ смерті, а з'єднує їх середній рослинний ярус, в якому, можливо, закодовано зображення дерева життя. Найбільше науковці сперечаються про зміст верхнього ярусу із його центральною композицією. Існує двадцять три версії, що саме вона означає. Двоє чоловіків, роздягнених до пояса, тримають у руках розтягнену овечу шкуру. Поруч відкладені горити, футляри для лука та стріл. Деякі фахівці пов'язують цю сцену із міфом про золоте руно, інші вказують на те, що овеча шкура є символом родючості. З обох боків від центральної сцени світ скіфського тваринництва та символіка продовження життя – кобили і корови з малюками. Далі вівці, яких доять молоді чоловіки, далі кози із козенятами.
Мозолевський писав: завершується композиція зображенням птахів, що летять в різнобіч, створюючи враження викінченості задуму і водночас безмежності простору. Разом із тим прикраса замикається в коло, тож птахи летять назустріч одна одній. В одній дослідники визначають качку, в іншій – збірний образ хижого птаха. Їхня зустріч стане переходом життя у смерть. Символізму вистачає і в нижньому ярусі. В його центрі або в найнижчій точці пекторалі бачимо двох грифонів, що вполювали коня. По обидва боки кінь, що намагається боротися із ними, кусаючи за лапу. Далі боротьба дикого кабана та оленя з леопардом та левом. Наступна сцена – заєць, що тікає від собаки. Тобто чим вище ми піднімаємося прикрасою, тим більше торжествує життя. Внизу смерть, вище боротьба, порятунок. Можливо, смерть в цих образах символізує жертву богам заради подальшого продовження життя. Бо на горі цього ярусу, за виразом Мозолевського, мов одвічні символи музичної тиші степу, сидять уже звернені одне до одного коники-стрибунці, самець і самиця. Між верхнім і нижнім ярусами пекторалі буяння квітів. Спочатку вони були інкрустовані блакитною емаллю, зараз можна роздивитися лише її невеликі залишки. Уявіть, як грала жовто-блакитними кольорами щойно створена пектораль. Ще одним дивом в історії пекторалі є те, що вона залишилася в Україні, адже більшість яскравих артефактів, знайдених за радянських часів, надсилалися до Росії. Ходили навіть чутки, ніби Мозолевський вивіз її у себе на грудях під тілогрійкою до Києва, щоб не забрали до Москви. Насправді ж це лише легенда. Пектораль до Києва везли потягом під охороною озброєних міліціонерів. Нині пектораль, за якою закріпився епітет «знахідка століття», зберігається у фондах Музею історичних коштовностей України. В експозиції музею можна побачити його гальванічну копію, а оригінал іноді демонструють на виставках.
Поставте відео на паузу, прочитайте твір ще раз. Визначте, до міфології яких народів звертається автор у вірші. Дмитро Кремінь звертається до міфології скіфів, греків, римлян та слов'ян. Скіфська міфологія є основою твору, адже згадується скіфське золото, яке є символом сили, спадщини та таємниці. Грецька міфологія вказує на культурні контакти скіфів з греками. Римська міфологія присутні натяки на імперські амбіції, символіку сили та підкорення, слов'янське уявлення в образах пам'яті землі, історії, що живе в народі. Автор поєднує різні культурні пласти, аби показати важливість історичної пам'яті та зниклих цивілізацій як джерела національної ідентичності.
Проаналізуйте твір «А де ж те скіфське золото» Дмитра Креміня. Укладіть паспорт твору, заповнивши таблицю у зошиті. Доберіть приклади художніх засобів у вірші. Звірте свої міркування з таблицею «Паспорт твору» та за потреби доповніть її. Автор Дмитро Кремінь. Твір «А де ж те скіфське золото?» Рід – лірика. Жанр – філософська лірика. Пригадаймо, що філософська лірика – це поезія, яка спрямована на філософське осмислення світу й людини та є виявом філософських поглядів ліричного герою. Мотив – змалювання образу скіфів, актуальність теми історичної пам'яті, художні засоби, метафори, епітети, анафора, символи, риторичні питання. Наведемо приклади художніх засобів у творі, щоб краще зрозуміти, як автор передає глибину теми. У вірші присутні численні метафори, які допомагають передати відчуття втрати, пошуку та тяжкої долі нації. Ось декілька із них. Дзвенить під серцем золота стріла – метафора, яка передає незгладиме бажання і прагнення до золота, що є символом не тільки багатства, але й духовної пристрасті та нездійсненних бажань. Дзвенить сережка золота у вусі. Це метафора, яка нагадує про зникле багатство, яке може бути лише спогадом або залишком минулого, що залишилося в серці, але більше недоступне в повному обсязі. Ці метафори створюють глибоке відчуття втрати, запиту та пошуку, символізуючи знищення не тільки матеріальних цінностей, але й культурної спадщини. У творі можна знайти кілька яскравих епітетів, які підсилюють образи і допомагають передати глибину теми втрати та пошуку. Столітній ураган. Епітет «столітній» підкреслює велич і давність часу, що символізує великі і тривалі зміни в історії, які все змивають на своєму шляху. Вічним зодіаком. Епітет «вічним» вказує на нескінченність і постійність, створюючи образ незмінного космосу, який спостерігає за людським життям. Ці епітети допомагають створити враження безнадійного пошуку, руйнації та втрати, що є основними темами у вірші. Анафора – літературне повторення на початку рядка або фрази, що підкреслює важливість ідеї та надає твору емоційної наснаги. Ось декілька з них. А де ж те скіфське золото? Ця фраза повторюється кілька разів у вірші, що підкреслює основне питання твору – пошуки та невизначеність щодо зниклого багатства і культурної спадщини. Де вони? Ще одне повторення, яке акцентує питання про те, де зникли скіфи, їхня спадщина і культура, підкреслюючи втрату і відсутність чогось важливого для історії.
Присутні і кілька символів, які передають глибокі ідеї про втрату, пошук і культурну спадщину. Золота ріка символізує багатство, спадщину, духовні цінності і матеріальні ресурси, які могли бути втрачені або забуті. Ріка як символ також може вказувати на течію часу, що несе в собі все, включаючи зниклі багатства. Залізна кліть символізує поневолення, обмеження і втрату свободи. Це також може бути символом наслідків історичних подій, що призвели до занепаду і розорення. Ці символи допомагають передати глибоку атмосферу пошуку і втрати, що є основними темами у творі, а також створює атмосферу невизначеності та роздумів про майбутнє і минуле нації. Риторичні запитання, які підкреслюють пошук, сумніви та невизначеність, що пронизують текст. А де ж те скіфське золото? Це основне риторичне запитання віршу, яке ставить під сумнів зникнення багатства, культурної спадщини, що колись існувала, але зараз є недосяжною і втраченою. Де вони? Це риторичне запитання ставить під сумнів місце знаходження скіфів, їхніх нащадків або спадщини, символізуючи втрату і незнання. Де золото? Ще одне риторичне запитання, що підкреслює питання про втрачення багатства, яке стало невідомим, втраченим і недосяжним. Де скіфи? А кажуть, що були? Це запитання виражає сумнів і невизначеність щодо національної ідеї, історії та спадщини, поставлене як питання, яке не має однозначної відповіді. Ці риторичні запитання використовуються для того, щоб акцентувати на відчутті втрати, пошуку і незадоволеності через те, що частина історії та спадщини була забута або знищена. Вони не потребують прямої відповіді, оскільки їхня мета – сприяти глибоким роздумам про історію. Для закріплення здобутих знань ми з вами намалюємо асоціативний ряд образів твору. Наприклад, скіфське золото – символ минулої величі, культури, багатства, історичної пам'яті, степи України – простори, де колись кочували скіфи, символ вічності та свободи, кургани – давні могили, що приховують таємниці минулого, вітер в степу, перегук із часом, що змінюється, нагадування про плинність історії, розграбовані скарби, втрачені духовні і матеріальні цінності нації, забуті предки, історична пам'ять, яка поступово зникає, меч і щит, військова міць і боротьба за незалежність, сонце над степом, життя, що триває попри всі негаразди.
Археологи – ті, хто шукає правду про минуле. Митці та поети – охоронці духовного спадку, які повертають до життя історію. Цей асоціативний ряд допомагає глибше зрозуміти ідею поезії Кременя, осмислення минулого, пошук національної ідеї та втрати, які переживає український народ. Тепер давай зупинимось і подумаємо над тим, що ми сьогодні вивчили. Під час уроку ми обговорили важливість національної ідеї, історичної пам'яті, аналізували текст і розглядали різні художні засоби. Прийшов час для рефлексії, щоб кожен із вас поділився своїми думками та відчуттями, які моменти були найбільш цікавими для вас, що здивувало або зацікавило. Я хотів більше дізнатися про знання із сьогоднішнього заняття мені знадобляться. Я хочу похвалити себе за те, що на сьогоднішньому занятті. Продовжіть, будь ласка, ці речення. Розгортаємо щоденники та записуємо завдання. Перше. Створіть ребус за змістом вивчених історичних творів. Друге. Напишіть есе на тему «Свободу виборюють, її не отримують як дар». Есе – це короткий прозовий твір невеликого обсягу, в якому автор висловлює свої думки, роздуми, почуття, оцінки з певної теми. Есе часто включає власні роздуми і думки автора, аналіз певного питання чи проблеми, висновки. Дякую за урок. До зустрічі!